Сьогодні о пів на першу ночі наша тенісистка Еліна Світоліна, друзі, зустрінеться у третьому раунді олімпійського турніру не з ким-небудь, а з американкою Сереною Вільямс. У якому настрої Еліна і чи має шанси вона подужати грізну американку, ми прямо наразі дізнаватимемося у тренера нашої олімпійської команди Михайла Філіми, котрий на скайп зв'язку з Ріо-де-Жанейро з нашою студією. Михайло.
Да, добрый день.
Доброго дня вам. Скажіть, будь ласка, у якому настрої наразі Еліна Світоліна, який ажіотаж навколо поєдинку з Сереною Вільямс, легендою світового тенісу?
Ну, безусловно, ажиотаж есть. Поставили матч. Элина будет начинать практически в 7 часов вечера, без опозданий. Сейчас, через там полчаса, мы идем уже разминаться. Потом будет небольшая разминка на центральном корте, так как Элина эти два матча играла не на центральных кортах, и необходимо почувствовать атмосферу этого корта. Готовимся, настраиваемся. Это будет сложный матч, безусловно, против первой ракетки мира играть сложно. Она титулована, она играет в очень активный теннис, но постараемся найти ключи, чтобы получить победу.
Щодо вболівальників, яка ситуація з ажіотажем по відвідуваності цього матчу? Чи щось відомо вам?
Неизвестно по поводу конкретного этого матча, но, вы знаете, с первого же круга, с первого же матча на центральных кортах, я считаю, очень много людей приходит на теннис, атмосфера на каждом матче очень хорошая, публика поддерживает как и одного, так и другого игрока, поэтому я практически уверен в том, что будет практически полный стадион.
Ви прямо вже знаходитесь на Олімпік Теніс Центрі, правильно ми розуміємо?
Да, я сейчас вот прямо возле центрального корта, 2 минуты назад закончил Энди Марри, и сейчас пошел играть Рафаэль Надаль.
Скажіть, а які слова ви, Михайло, добираєте для того, аби сказати Еліні їх безпосередньо перед виходом на поєдинок із Вільямс?
Вы знаете, все-таки я доволен в том, что присутствует здесь и личный тренер Элины Йен, и мы вдвоем как бы пытаемся настроить на просто интересный матч, на то, чтобы она получила удовольствие выхода на корт и, ну, все же сделала все возможное, чтобы выиграть у Серены Уильямс. Я считаю, что ее можно обыграть. И вчера, и позавчера она имела проблемы с получением победы в своих матчах. Здесь медленное покрытие, здесь медленные мячи. Если еще и будет жарко, то, в принципе, я уверен в том, что Элина может как минимум как бы дать бой Серене и попробовать выиграть.
Ну, історія цієї вже тенісної олімпіади, вона показує нам, що все можливо, і у випадку звитяги це дійсно буде історична перемога для України. Ми всі будемо дивитися і вболівати за Еліну, за першу ракетку України у цьому матчі з Сереною Вільямс.
Спасибо.
Ну що ж, нагадаємо, що матч Серени Вільямс та Еліни Світоліної будемо транслювати наживо у прямому ефірі UA:Перший. Коментуватиме його наша чарівна Дар'я Кузнєцова.